Дональд Трамп каже, що з титкусом є угода. Китаю немає. Глобальна шахова партія, технологія, безпека та нова холодна війна. Ми живемо в епоху, коли технологія стала не просто інструментом прогресу, а ключовим полем бою в новій холодній війні. І якщо раніше протистояння між Заходом та Сходом визначалося ідеологічними та військовими аспектами, сьогодні були в центрі уваги дані, алгоритми та контроль над цифровим простором. Результат цієї боротьби визначатиме не лише економічне домінування, а й майбутнє демократії, безпеки та свободи. TikTok, Intel та нові правила гри. Нещодавня заява Дональда Трампа про угоду TikTok була яскравим прикладом цього нового порядку. Спочатку TikTok викликав занепокоєння щодо безпеки цих американських користувачів та можливого впливу китайського уряду. Однак замість повної заборони запропонована транзакція, мабуть, передбачає передачу TikTok в управлінні американськими інвесторами. Це, звичайно, це крок у правильному напрямку, але викликає ряд питань. Чи буде цього достатньо для захисту даних та запобігання маніпуляцій? І як ця угода вплине на конкуренцію на ринку соціальних мереж? Паралельно з цим, Intel Investments у розмірі 8,9 мільярдів доларів, які забезпечують уряд США в компанії, демонструють бажання Вашингтона посилити технологічну незалежність. Мета очевидна – стимулювати виробництво мікросхем у США та зменшити залежність від азіатських виробників. Це стратегічний крок, але вимагає глибокого аналізу. Чи потребує реструктуризація Intel для задоволення вимог безпеки та ефективності? Чи може компанія протистояти конкуренції на світовому ринку? Китай – від фішок до пропаганди та цензури. Китай, у свою чергу, використовує технологічний прогрес як інструмент геополітичного впливу. Трансформація спадщини чіпів у комерційну зброю – це не просто метафора. Китай активно використовує свої технологічні компанії для сприяння власним інтересам як в країні, так і за кордоном. Розкриття інформації про роботу китайських технологічних компаній, які функціонують набагато більше схожі на їхніх західних однолітків, ніж ви можете собі уявити, демонструє, наскільки глибоко держава контролює сферу технологій. Це не лише питання цензури, це питання безпеки та свободи. Масовий витік інформації про мережі GH, яка продає системи цензури та спостереження іншим країнам, підтверджує страх щодо експорту китайської моделі управління. Експорт великого брандмауера у світ є серйозною загрозою для демократичних цінностей та свободи інформації. Пропаганда, хакери та витоки даних – нові загрози безпеці. В епоху цифрових технологій загрози безпеки стали багатогранними та складними.
Хакерські напади на фінансові установи, витоки даних на мільйони користувачів, використання шпигунського програмного забезпечення – лише деякі приклади того, як зловмисники використовують технології для досягнення своїх цілей. Витік інформації про ДОГА, яка ризикує даними про соціальне забезпечення, демонструє, наскільки вразливі найважливіші системи. Напад на 600 компаній у 80 країнах, хакери, націлені на іранські кораблі, є лише невеликою частиною картини, яку малює сучасний кіберпростір. Розкриття інформації про те, як ДВС, імміграція та митна служба США розгортає таємну технологію моніторингу телефону, викликає серйозні питання щодо дотримання прав громадян та захисту особистої інформації. Та попередження про інструменти спостереження Китаю в інфраструктурі автомобільних доріг США підкреслюють необхідність постійного контролю та пильності. Впливові особи та нові тенденції. Поява правильних впливових людей, які все більше зосереджуються на зовнішній політиці, це нова тенденція, яка вимагає пильної уваги. Хто за цими людьми? Які їх цілі? Вони емісари США чи в США? Ці питання залишаються відкритими і потребують ретельного аналізу. Зростаюча кількість американських інвесторів у потужному комерційному програмному забезпеченні шпигуна – це ще один тривожний дзвінок. Необхідно зрозуміти, які компанії інвестують у ці технології, які цілі вони переслідують та які ризики вони створюють. Медичні записи, ІТ, працівники Google та Північної Кореї. Пошук уряду США з трансмолочних карток – це суперечливе питання, яке викликає серйозні етичні та юридичні проблеми. Необхідно спостерігати баланс між необхідністю захисту інформації та повагу прав людини. Вимога в Google для мільярдів користувачів Chrome для встановлення аварійної виправлення є прикладом того, як швидко змінюється пейзаж цифрової безпеки. Необхідно постійно оновлювати програмне забезпечення та контролювати вразливості. Наявність північнокорейських ІТ працівників у різних компаніях викликає занепокоєння щодо можливого шпигунства та крадіжок інтелектуальної власності. Необхідно провести ретельну перевірку працівників та стежити за їх діяльністю. Висновок: нова холодна війна в цифрі. Ми живемо в епоху, коли технологія стала зброєю в новій холодній війні. Захід і Схід борються за контроль над даними, алгоритмами та цифровим простором. Результат цієї боротьби визначить майбутнє демократії, безпеки та свободи. Необхідно зрозуміти, які ризики оточують нас, які інструменти для нас доступні та які дії ми повинні вжити для захисту себе та своїх цінностей. Потрібно пам'ятати, що технологія – це лише інструмент. Важливо, як ми його використовуємо.
Ключові думки та висновки: технології стали ключовим полем бою в новій холодній війні. Китай використовує технологічний прогрес як інструмент геополітичного впливу. Загрози безпеки стали багатогранними та складними. Необхідно зрозуміти ризики та вжити заходів для захисту. Важливо пам'ятати, що технологія – це лише інструмент. Особистий досвід: я спостерігаю за розвитком цих тенденцій вже кілька років і можу сказати, що ситуація стає все більш інтенсивною. Важливо, щоб ми, як суспільство, знали про ризики і готові до дії. Необхідно підтримувати незалежні засоби масової інформації та організації, які захищають права людини та свободу інформації. І найголовніше – не втрачати пильність.